Чотири квартири, де можна почати ремонт хоч сьогодні, а заїхати, ну, вже після Нового року. Давайте покажу вам ці варіанти.
Це квартири у вже зданих будинках, є тинькування, встановлений котел. Та головне, вже є сусіди і працює комерція, тож все потрібне під боком.
Квартира вже площею сорок чотири метри. І її особливість, що вікна на дві сторони.
Велика кухня з лоджією, передпокій, зручний санвузол. Тут навіть вже встановлена тепла підлога. Дуже комфортна домівка для холостяка або для пари.
Наступна квартира двокімнатна, дворівнева, майже дев'яносто метрів квадратних.
Величезна кухня-вітальня з виходом на власну терасу. А на другому рівні дві окремі кімнати плюс гардеробна. Безмежний потенціал для власного дизайну.
Ну і для тих, кому потрібна справді велика квартира, у нас є чотирьохкімнатна дворівнева квартира майже на сто вісім метрів квадратних.
Окрема кухня, велика вітальня, дві повноцінні кімнати і тераса. Ось це вже історія про великий дім у серці комплексу. І класна альтернатива таунхаусу, до речі. Тож звертайтесь у відділ продажу, і ми підберемо той варіант, який підійде саме вам. Ну а з вами був Віталій. До зустрічі!